Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження Hyundai Tucson офіціал в такому гарному кольорі. Дивіться, сама жирна комплектація, 2 літри, повний привід на автоматі, модняві фари, парктроники в круг, камери 360. Є багато чого на такому колесі. Два комплекта резинки є, нова літня, нова зимня, безключовий доступ, мертві зони, електрокришка багажника. Весь в рідній фарбі, тільки що пройшовся толщиком, все ціленьке. Все скло завод. По комплектації, друзі, є повний електропакет, складання, електрорегулювання передніх двох сидінь. По комплектації, самі бачите. Така. Підігрів та вентиляція передніх, клімат, підігрів задніх сидінь, велика магнітола, 72 тисячі пробігу. Заводиться без помилок. Бемс. Є навігація, є, друзі, панорамка, є зеркало з автозатемнінням. В общем, є все. Часто попадаються такі варіанти. Корейці на таких комплектаціях. Тому підігрівчики. Ззаді шторка. Такі фарки. LED оптика. А ну. Бемс. Все дуже в гарному стані. Тачка комплектна, ключі, колеса. Тут все є. Частично в бронеплівці, уязвимі міста. Так, друзі, що ми маємо? 18 рік, 73 тисячі пробігу. Дуже гарна комплектація. По ціні 23 тисячі 500 доларів. Приїжджайте, подивитесь, дуже-дуже хазяйський гарний варіант. Не Америка, друзі, це офіційна тачка. Всіх очікуємо на тест-драйв.